Я ти дівчинка, дякую.
Вітаю щиро з відкриттям знову такої краси. Це, напевно, буде нова сила, нова енергія.
Однозначно.
Це буде новий успіх, тому я бажаю, щоб тут завжди були команди різних, різних, це різні валюти, тому я надіюся, різні міжнародні команди, різна міжнародна енергетика, міцна.
Дивіться, долари, долари мені кидає в куточок. Супер, супер, супер. Різні валюти. Валюту розкидає мені по, по куткам.
Я бажаю, щоб воно приносило вам щастя, радість, е, такий хороший, е, е, знаєте, як е, людина, як пузлинку збирає себе, так, і свою долю. Так от, щоб це були такі яскраві пузлинки в вашому житті. Е, процвітання, смаку, радості і солодощів.
Дякую.
І хай всі, хто вас оточують, наповнюють вас тільки радістю та успіхом.
Дякую, моя хороша. Що ви е, любите себе, тому що ті жінки, які приходять ось на такі зустрічі жіночі, це жінки, які справді вміють себе цінувати, любити і виділяти час для себе. Ті, які не вміють цього робити, вони зараз стоять біля плити, е, шуршать там по дому е, і знаходять масу для себе відмовок. Дівчатка, бурні аплодисменти нашим лідерам Тетяна Леонідовна, Тетяна Леонідовна. Тому я завжди робила, намагалася створити такий простір, куди жінка приходить і згадує, що вона жінка, і що вона прийшла в цей світ не для того, щоб задовільняти чиїсь тільки забаганки, а для того, щоб в першу чергу стати самій щасливою. Тому що у щасливої жінки щаслива родина. Ви згодні? У щ...
Вітаю в цьому чудовому офісі з відкриттям вас, Ася, щоб було процвітання, щоб було багатство, щоб було кохання і святкуй, святкуй своє життя.
Наше життя в нашому жіночому просторі під назвою «Майстерня жіночої вроди».
Наше життя натуральне. Супер.
Тепла аромазустріч у Львові. Атмосферна, душевна та надихаюча. До мене прийшли найкращі жінки, які люблять красу, цінують життя і наповнюють його гармонією. Ми занурилися у світ ароматів, Знайомилися, ділилися історіями, відкривали нові нотки в парфумерних колекціях і шукали свій ресурсний аромат сили. Було все. Ароматна дегустація, солодкий стіл, щирі розмови та неймовірне наповнення енергією. Життя прекрасне, коли в ньому є місце для спілкування, теплих обстановок, душевних розмов. Це так важливо для кожної жінки. Особливо тепер, складний час, коли ми всі відчуваємо стрес, а інколи і, і смуток. Такі зустрічі дарують нам радість, легкість і відчуття підтримки. Жінкам потрібно більше таких моментів. І у нас попереду багато цікавого. Тому долучайтеся, щоб не пропустити наші наступні майстер-класи, школи, аромазустрічі, жіночі клуби. Приєднуйтеся. Ми чекаємо на вас.